До Всесвітнього дня донора сотні тернополян та тернополянок здали власну кров у Тернопільському обласному центрі служби крові, аби долучитися до важливої справи – порятунку життів. Серед тих, хто сьогодні здає кров, народний депутат України Іван Чайківський. Робить він це вже не вперше, адже розуміє, наскільки це важливо.
Кров потрібна безпосередньо сьогодні як на передовій і наданні допомоги, і так само по всіх лікарнях, там, де сьогодні проходить перша допомога нашим військовим. Тому це, скажімо, це обов'язок кожного здорової людини, як чоловіка, так і жінки.
Також до Всесвітнього дня донора кров здає Наталя Крутько. Вона вже близько 6 років є донором. У Тернопільському обласному центрі служби крові здає кров, відколи переїхала з Харкова на початку повномасштабного вторгнення. Жінка прийшла разом з родиною.
Почала здавати саме коли переїхала в ваше місто, хотіла допомогти військовим і не тільки, і могла цим, допомагала цим, продовжую. Це взагалі не боляче, і це таке піднесення від того, що ти можеш комусь допомогти, що ти взагалі якось доєднаєшся до боротьби.
Цьогоріч Тернопільський обласний центр служби крові до Всесвітнього дня донора проводить спільну акцію із «Я донор», аби подякувати всім тим, хто здає кров.
Завдання наше – привернути увагу до донорства і показати, пошанувати донорів. Тому що донори – це ті ж самі волонтери. І ми хочемо, щоб в суспільстві донор був більше вшанований, більше згадуваний, ну і взагалі він зайняв своє велике і значне місце.
До ініціативи «Подякуй донору» долучилися партнери, які надали подарунки. Серед них і Тернопільський м'ясокомбінат. Також у межах події від Тернопільської міської ради, Тернопільської обласної ради, Тернопільської військової адміністрації нагородили донорів та працівників центру крові. Серед нагороджених Іван Шикульський. Юнак вже 2 роки є донором крові.
А я ще на початку повномасштабного вторгнення пробував здавати кров, але мені ще не було 17 років, і мене, на жаль, не допустили. Це була якась моя мрія, щоб тут в тилу, як молодь, допомагати нашим військовим, цивільним людям, які потребують допомоги. Ти знаєш, що десь там буде людина, яка отримає цю кров, яка зможе комусь врятувати життя або допомогти.
У Тернопільському центрі крові наголошують, що кров потрібна завжди, тому донорам постійно раді.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.